Вітаю, коти, на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і сьогодні я хочу поговорити з вами на одну із дуже цікавих тем. Ви дуже часто, стовідсотково бачили у Тіктоці, натикалися в Інстаграмі, можливо, чули від своїх знайомих відьом, там, чаклунів, да, людей, які мають якісь здібності і які ці здібності прийняли, що здібності ці приймалися людиною через якийсь повний треш, через біль, через страждання, через дуже важкі етапи випробування, через смерть близьких і так далі, тому подібне. Тобто будь-який дар до людини переважно прийшов через якийсь біль, через якийсь дуже там серйозний іспит життєвий, можна так сказати, да, через якусь дуже серйозну а, травмуючу життєву ситуацію. Чому ж так відбувається? Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. Чому ж так відбувається? Ну, по-перше, так відбувається не завжди, але це справді занадто часте явище. Так виходить, що коли ми з вами відчуваємо радість та щастя, воно не стимулює нас до того, щоб розкрити в нас і якісь здібності і перевернути нашу свідомість догори дригом. Да? Умовно кажучи, щастя не змушує нас а, з вами а, переосмислити цінності нашого життя і подивитися на це життя зовсім з іншого боку. Тобто щастя так не працює. Щастя нам дає відчуття, в якому ну, ми щасливі в цілому, в якому ми радісні, в якому у нас відбуваються якісь гарні події у житті, які дарують нам певний ейфорійний стан. Але цей ейфорійний стан не стимулює нас, як людей, як чаклунів, до прийняття якихось там важливих, серйозних а, рішень, таких як відкривання в собі якихось надздібностей. Це дуже рідке явище, коли людина а, отримала там, я не знаю, який-небудь там екстаз, е, Після яких-небудь тріпів, да, і в неї щось там розкрилося третє око. Реально, у відсотках дев'яносто завжди хтось переживав якусь важку кризу, повну сраку, повний треш, смерть близьких і так далі. Чому так стається? В цілому, загалом? Тому що горе і тому що а, негативний період життя змушує нас передивитися критерії свого власного життя. Тобто у нас буквально при кризі змінюється світосприйняття. Ми з вами починаємо дивитися на речі зовсім з іншої сторони. Ті чаклуни та відьми, які пережили втрату близької людини, там родича, коханої людини і так далі, вони е, прийняли факт е, смерті і подивилися на смерть як процес філософський, зовсім з іншого боку. На цьому етапі у них активувалися, да, певні процеси внутрішні, пов'язані з їхньою силою, їх включило. Вони переосмислили питання життя і смерті, вони стали ставитися до цього інакше. Люди, які пережили, наприклад, там якісь аб'юзивні е, дії у своїй власній родині, якесь насильство, якісь подібні штуки, да, і після того відчули у собі силу, знову ж таки, переосмислюють е, своє життя. Вони змінюють картинку, вони починають відноситися до себе зовсім інакше, вони починають відноситися інакше до оточуючого світу, вони починають задавати питання не за що мені це все було, а вони починають задавати питання навіщо мені це все було. Тобто із-за цього у нас горе, криза і важкий життєвий період стимулює нас на те, щоб ми прийняли ті здібності, в які нас є, і починається це все от звідти, з філософії. Бо маг, чаклун, відьма, шаман, він не може бути соціально заангажованим, він не може бути шаблонним і стиснутим в якихось, да, одних там рамках, не може бути м- а, неширокого спектру погляду на це життя. Тобто чаклун, відьма, шаман, знахар, він завжди є широких поглядів на життя. Він приймає різні концепції, він приймає різні точки зору, він приймає світ з усіх його боків, він перестає ділити світ на чорне та біле, він перестає ділити світ на добро та зло. Ці питання поступово починають відходити. Ти стаєш людиною світу, ти приймаєш таку собі глобальну, глобалістську філософію в цей момент. А окрім як через кризу, тебе ніщо не підштовхне переосмислити в глобалізмі те, що відбувається навколо тебе. Ти починаєш дивитися зовсім інакше на питання смерті, ти починаєш дивитися зовсім інакше там на питання, наприклад, вбивства.
Ти зовсім інакше починаєш дивитися на питання насильства. Ти приймаєш певні там різні вірування, різні погляди, розумієш, в чому, да, і їх історичне обґрунтування, чому було саме так. Ти починаєш дивитися на купу процесів твого життя зовсім інакше. Ти починаєш дивитися на людей зовсім інакше. Ти починаєш розуміти в цей момент, переживши кризу, що люди мають право там на певну точку зору. Ти не намагаєшся їх більше вчити життю і так далі, і так далі, і так далі. Тобто у нас відбувається такий, знаєте, переломний момент. Цей період е, частіше за все не буває одномоментно, він затяжний. Причому людина може вже щось відчувати у собі, розуміти, да, що людину тягне до практики, людину тягне у чаклунство. Куйовдитися собі поступово у тому чаклунстві, тут бац, виявляється, що ви десять років прожили з чоловіком, а він е, якась негарна людина, да, який-небудь там топотун, який вам весь цей час зраджував, і в нього взагалі друга сім'я де-небудь в Туві, розумієте? А ви про це ні сном, ні духом. У вас трапляється серйозна криза, ви йдете, ви страждаєте, ви переосмислюєте життя, ви на початку себе жалієте, потім згадуєте, що ви маєте ж якісь здібності, можете намагатися в, там, мститися за це, да, там, в, отримуєте по це, за це по шапці, знову відбувається процес переосмислення і так далі, тому подібне. Тобто на моєму власному моменті я відчувала, що я щось можу, що я, мене це кличе, що я щось, щось уже, да, там, вмію, знаходячися у реально токсичних аб'юзивних стосунках. І е, мій затяжний період і шаманської хвороби і так далі, він якраз був і пов'язаний а, з періодом, коли мені потрібно було прийняти себе, зрозуміти, що мої стосунки на той час, вони є так токсичними, важкими, аб'юзивними, що це не веде нікуди, що я не маю жодного розвитку. В мене почала просинатися та бунтуюча, первобитна, знаєте, така первозданна жінка, яка почала задавати незру... незручні для себе, для мене ж внутрішні питання, куди ми котимося. А відповідь була дуже очевидною і не досить, і, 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 і не дуже цензурною, розумієте? І от на цьому, на цій кризі, вона відбувалася не місяці, не два, вона тягнулася довгий час, ці питання, вони лізли тобі в голову, ти був подавлений, переосмислював все, що відбувається. Воно призвело до якби бум, да, прийняття рішення, що треба щось змінювати, і на оцій кризі змін, на оцьому всьому воно пробудилося остаточно. У когось, я ж кажу, буває так, що там не стало родича, і є фактор прийняття, потім неприйняття і так далі. Хтось приходить у магію, тому що шукає якусь опору, коли повністю а, полишається без віри, коли їхнє а, віросповідання чи релігійна догма не відповідає їм на їхні питання. Да? Тобто не, не, не знаходять люди у своїй а, релігії чи вірі, в якій вони знаходяться, відповіді на ті питання, чому так відбулося, що відбувається, Як мені з цього вийти, як мені зробити якісь висновки, окрім висновку того, що на все там, наприклад, воля Божа, да? І це не дає нам широкого спектру відповідей. А, тому, <clears throat> дійсно, частіше за все криза. Криза приводить нас до прийняття магічних здібностей. Є ще один дуже цікавий сегмент, що є певний зріз клієнтів, які приходять до магів-чаклунів зі своїми питаннями, які насправді володіють магічною силою, просто або не приймають її, не хочуть, або бояться. Да, типу. В такому випадку чаклун, чи відьма, чи шаман не зможе допомогти нам повноцінно, таким людям. Чому? Тому що це ваше питання, ваше певне пробудження, ваше питання прийняття сили. Дуже часто буває так, що люди, яких сила змушує себе прийняти, як, ну, да, відкрити в собі ці вміння, вона нас проводить через магічну війну. Тобто це може бути там, наприклад, материнська лінія воює з, батьки, з лінією батька, прям там заруби магічні капець, там порчі летять одна за, на одній за одною і одна одною поганяє. І на такому моменті, ну, ви будете тим гвинтиком, да, тим ключиком, який має прийняти силу і почати давати відпір. І допоки ви ходите і шукаєте когось іншого, хто буде вас чистити, давати вам відпір, вв'язуватися в вашу магічну війну, воно вам буде по- по- допомагати частково, там, мінімально, а потім знову відкатувати назад. От, тобто буває, коли практика в практику сила приводить через магічні війни. Типу, давай, навчися сам нарешті вже і починай давати відпор. Перестань там бігати по комусь, по якимось бабам, дідам, да, для того, щоб за тебе вирішували твої, там, наприклад, сімейні питання, чи питання сусідські, чи ще якісь. І я стикалася з таким сегментом клієнтів, частіше за все, тут дуже багато забобонів. Ось тут в голові дуже багато якихось страшилок, які поначитувалися в інтернеті, понаслухалися незрозуміло де. Оці от всякі блоки, оці всі установки з приводу того, як це страшно, гріховно, а на кладовище я не піду, тому що там всі обов'язково мертві на мене накинуться, я не знаю, там і почнуть мене страшно тяжко жувати і з'їдати, і все, будь-який ритуал я можу собі нашкодити і так далі, тому подібне. Навіть у, у найпростішому, у природньому, в якому немає як таких там правил, тому що ми не говоримо про церемоніальне колдовство, так зване, там, де у нас свічка має бути під строгом сорок п'ять кутів на який-небудь південний захід в Сатурні, чітко і ясно під певний там кут, під певний градус і так далі, і тому подібне. А, от. Тому, якщо ви розумієте, що вас проводить через кризу, певну, що вас у цій кризі починає максимально ще більше тягнути до чаклунства, А, якщо ви розумієте, що у вас відбуваються якісь, я ж кажу, нездорові магічні війни, і ви відчуваєте в собі силу почати з цим щось робити, от, але все одно думаєте, що зараз ви прийдете до якогось практика, і практик вас буде з цієї сраки витягати, ну він витягне, я ж кажу, але <laughs> ефект буде тимчасовий, тому що вас поверне назад, тому що деякі питання доведеться вирішувати самому. І найголовніше правило, частіше за все, оця криза, в якій ми приймаємо себе і приймаємо свою силу, вона проводить нас через самотність. Ми маємо залишитися на самоті. Навколо нас можуть бути люди, друзі, батьки, соціум, але всередині себе ми відчуваємо себе на самоті. Ми з цим всім пораємося виключно на самоті, тому що так потрібно. Ми сюди приходимо самі, йдемо, да, з, скажімо так, цього земного життя також самі. Хто би нас не оточував. Ми не можемо з собою нікого навмисно взяти і забрати. Ми прийшли собі сюди на самоті і підемо на самоті. І це також треба тримати в голові. А отже, люди, які нас оточують, не мають вирішувати за нас наші внутрішні питання. І сила замикає вас у вашому внутрішньому, внутрішньому просторі. Для того, щоб ви для себе самостійно стали опорою, для того, щоб ви намацкали у собі своє волевиявлення, для того, щоб ви самостійно встали, отряхнулися, пилюку з себе, да, там скинули, грязюку з себе змили і пішли а, робити якісь важливі справи. От така от історія. Тому, да, такий прецедент з прийняттям сили через якийсь біль та треш, це абсолютно часта, популярна і існуюча тема насправді. Дякую, що дослухали до кінця. Буду рада вашим коментарям. Можете поділитися у коментарях своїм досвідом, а як у вас було таке чи не було, як ви прийняли силу, чи була у вас криза, чи, можливо, ви її отримали при неймовірному щасті чи екстазі де-небудь на якому-небудь ретриті. Дякую за увагу і всіх обняла.